Який психологічний чіт-код ви використовуєте в соціальних ситуаціях, і він працює майже завжди? Пам'ятайте, що у кожного на шиї висить невидима табличка з написом «Змусь мене почуватись важливим». Коли хтось мене дратує або надокучає, я уявляю собі, що ця людина помре безболісною смертю протягом наступних двадцяти чотирьох годин. Тоді моє завдання – допомогти їй провести останні двадцять чотири години якнайкраще. Звучить дико, але насправді це не так. У більшості моментів, навіть нудних і дратівливих, можна знайти сенс і радість. Знову ж таки, було б божевіллям розповідати про ці думки комусь в той момент або після. Це дуже проста варіація буддійської медитації Маранасаті або ж стоїчного осмислення смерті, яке в рази складніше. Я часто так роблю, і це завжди піднімає мені настрій і повертає до реальної розмови. Коли хтось злиться, наприклад, ірраціонально психотично лютує, спонукайте його відповісти так на яке-небудь запитання. Наприклад, ти злишся, тобі потрібна допомога, тобі потрібно більше простору. Це задіює іншу частину мозку, а після цього ви можете допомогти людині вирішити проблему. Коли моя дівчина злиться, я кажу їй, що їй потрібно заспокоїтись, бо вона починає поводитись точнісінько, як її мати. Я так робив з усіма вісьмома дівчатами, з якими зустрічався цього року. Я уявляю, що всі, кого я зустрічаю, люблять мене. Звісно, не буквально. Я не повна нарциска, але я починаю розмову з незнайомцями, які посміхаються мені або поглядають на мене з цікавістю. Припускаючи, що вони мене люблять, я почуваюсь більш привабливою. Мені легше заводити друзів у тридцять років, ніж у будь-який інший період мого життя. Романтизувати своє життя – це весело, і це допомагає мені поводитись енергійніше та харизматичніше. Це також гарна практика для важливіших соціальних взаємодій, де мені може бракувати впевненості. Коли ви хочете довідатись більше про щось, факти, чутки, плітки тощо, повідомте факт, але навмисно вкажіть одну неправдиву деталь. Інша людина із задоволенням виправить вас і надасть вам всю інформацію. Це підживить її самолюбство, ви дізнаєтесь те, що хотіли, і всі будуть задоволені результатом. Це спрацьовує щоразу, коли я використовую цей метод. Я знаю, що він працює і на мені також. Це медитативна вправа. Перед тим, як піти на якусь подію, я уявляю собі приміщення, людей у ньому та те, як я хочу почуватись, перебуваючи там. Іноді я уявляю собі світло, яке огортає всіх, ніби розсипаючи позитивні емоції. Я помітила, що це допомагає мені почуватись впевненіше та спокійніше, коли я відчуваю певну тривогу перед тим, як кудись піти.
Якщо ви розмовляєте з кимось по телефону або в онлайн режимі, вимкніть мікрофон, щоб не перебивати співрозмовника. Тоді, навіть якщо ви щось скажете, співрозмовник цього не почує і ви його не переб'єте. Для мене це практично обов'язкова умова, оскільки я страждаю на рдух і завжди хочу втрутитись в розмову. Тепер би ще знайти подібне рішення для особистих розмов, бо коли я прикриваю рота рукою, на мене дивляться дивно і питають, чи все добре. Говорити тихіше, якщо хтось без необхідності гучно розмовляє. Одна з моїх найкращих подруг має гучний голос і зовсім цього не розуміє. Це може дуже дратувати, коли ми перебуваємо в громадських місцях, тому я знижую гучність свого голосу, і вона підсвідомо знижує свій, щоб відповідати моїй гучності. Мій хак перетворився на хобі. Я шукаю людей, які добре виконують свою роботу. Коли знаходжу когось, хто добре справляється зі своїми обов'язками, то неодмінно роблю йому комплімент, розповідаю про це його менеджеру, і якщо це доречно, повідомляю керівництву компанії. Вражає, як ефективно це допомагає людині, наскільки почуте бентежить її менеджера, бо це не скарга, і як надовго це запам'ятовується. Пізніше, коли я повертаюсь в те ж саме місце, до мене ставляться краще, і це може спонукати інших людей, які там працюють, побачити вас в позитивному світлі. І навпаки, коли я бачу, як інші погано ставляться до людей, особливо до тих, хто працює в сфері послуг, моя думка про них різко погіршується. Я далеко не єдиний, хто так вважає. Я досі пам'ятаю свою першу роботу в роздрібній торгівлі. Мені було п'ятнадцять років, я була єдиною касиркою, черга росла, а я відчайдушно намагалась обслужити всіх покупців і відповісти на телефонні дзвінки, які з якоїсь причини не припинялись. І тоді одна мила пані просто сказала: «У вас добре виходить». Минуло двадцять п'ять років, а я досі не забула цих слів. Вміння почуватись комфортно в тиші – це сила, особливо під час будь-яких переговорів, скарг, коли хтось просить про щось або навпаки. Поліція використовує цю тактику під час допитів незговірливих підозрюваних. Якщо відповідь на питання є незадовільною, вони дивляться на підозрюваного з очікуванням і мовчать, ніби чекають, що той щось скаже, розповість про деталі, про які не хотів говорити. Дуже важко протистояти такому тиску. Хтось тебе не любить, зроби йому щирий комплімент. Ключове слово «щирий». Я працювала з однією дівчиною, і ми не подобались одна одній. Одного дня я побачила, що вона зробила нову зачіску і сказала: «Тобі дуже личить». Її звичне, невдоволене обличчя миттєво змінилось на здивоване. Але ви повинні бути щирими. Я була, це справді їй личило. Ваш ворог залишить вас у спокої на певний час, поки роздумуватиме, яку шахову партію ви ведете.
Бенджамін Франклін використовував подібний метод. Він просив своїх ворогів зробити йому невелику просту послугу, наприклад, позичити книгу, дати пораду, щось невелике, дуже просте, не пов'язане з грошима. Він виявив, що коли хтось робив йому послугу, хай навіть невелику, це створювало відчуття, ніби вони друзі, адже саме так друзі і поводяться. Це не зовсім чит-код, але хваліть людей, які є частиною вашого соціального кола, але наразі відсутні. Наприклад, якщо ви вечеряєте зі своїми друзями, але одного з них немає, розкажіть про нього щось позитивне решті компанії. Несподівано, ми починаємо розмірковувати про те, що люди з нашого соціального кола говорять про нас, коли нас немає поруч. На зразок, якщо він зрадив свою дівчину, щоб бути з тобою, то колись зрадить і тебе. Коли хтось погано відгукується про людину, якої немає поруч, це дуже добре демонструє його характер, і ми розуміємо, що той самий друг може погано відгукуватись про нас, коли ми не поруч. Якщо ви скажете своїй компанії: «Хлопці, не можу повірити, як добре Джон грає на гітарі, коли Джон не з вами», ви закладаєте в інших членів вашого кола довіру до того, що якщо їх колись не буде в компанії, ви швидше за все будете їх підтримувати, а не критикувати. Якщо ви скажете їм: «Не можу повірити, що Джон досі носить ті дурнуваті вуса», і спробуєте розсмішити їх, за умови, що не сказали б цього Джону, якби він був присутній, ви, можливо, отримаєте кілька смішків, але замість цього посієте зерна недовіри. У ширшому контексті застосовуйте ту саму техніку, навіть якщо друг поруч. Якщо ви проводите час з двома людьми, які не дуже добре знають одне одного, і тема розмови стосується десертів, скажіть Дженні: Сара неймовірна кулінарка. Вона приготувала найсмачніше печиво з шоколадними крихтами на нашу різдвяну вечірку. Нічого з цього не має бути очевидним або явним, не варто вигадувати такі речі. Але якщо ви зможете сформувати в головах людей уявлення, ця людина підбадьорює інших, а не ця людина зневажає інших, ви зможете викликати у них довіру. Я кажу собі, соціальний режим увімкнено, коли потрапляю в соціальні ситуації. Це напрочуд добре допомагає мені більше говорити і брати активнішу участь у розмовах. Якщо ви будете поводитись згідно з певним настроєм, то ваш справжній настрій підкоригується відповідно. Почуваєтесь погано, але потрібно зібратись на якусь подію, просто посміхніться і ваш настрій покращиться. Це не вилікує депресію, але це хороший спосіб тимчасово налаштуватись на певну хвилю. Особливо корисно, якщо ви на вечірці і хочете веселитись, але в цей момент не маєте настрою.
Якщо хтось застряг у поганому настрої, він похмурий, пригнічений, тривожний, і це заважає йому спілкуватись та отримувати задоволення, спробуйте розвеселити його чимось абсурдним. Наприклад, коли мої діти не можуть оговтатись від важкого дня в школі, я питаю, чим я можу допомогти? Їжею, водою, надіслати генетично модифіковану гігантську капібару, що вона рознесла школу? Абсурдність останнього варіанту ніби розворушує зациклений мозок. Це не вирішує проблему миттєво, але дуже часто допомагає дітям вийти із замкнутого кола, припинити думати про неприємне і покращити настрій. Якщо ви перебуваєте в колективі з трьох і більше осіб, і хтось розмовляє з вами, а ви не бажаєте брати участь у розмові, відповідати або вести її. Замість того, щоб дивитись на співрозмовника, дивіться на іншу особу. Співрозмовник не зможе продовжувати розмову з вами, поки ви дивитесь на третю особу, і йому доведеться швидко переключитись і звернутись до цієї третьої особи. Тоді ви зможете тихо зіскочити з розмови. Це працює завжди. Піднімаю брови та посміхаюсь, коли вітаюсь з людьми. Зазвичай ми робимо це лише з тими, кого знаємо, тому люди відчувають, що їх вже прийняли. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які психологічні чит-коди використовуєте ви? Напишіть в коментарях.